Е, Всім доброго вечора, ми з України. Зараз пів шостого вечора. Я після роботи, там поки по, пообідав, трошки полежав минут двадцять. З Жеником дово- домовились на пів п'ятого приїхати, зробити процедури з поросятами. Скажімо так, поскусувати клики, е, поміряти температури свиноматкам, що як. М, Клики скусили. Е, Чого не робили це вчора? Ну, ми обично сутки. Е, Перві сутки не трогаємо їх, а вже на слідущі, ну коли там пі- по, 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 по ходу, коли вони опоросились, там дивимося, ну, грубо говоря, сутку ми потім скусуємо клики. Можливо, треба сразу скусувати, е, але буває, як зачасту нема часу цим займатися, або опороси ночі, або приймають дівчата. Ну, вчора все по-другому було, е, ну, ми все одно їх не скусували. Е, В принципі, е, все як було, що як, можливо, пізніше розкажу. Опоросами, в принципі, довольний, але є нюанси. Потім про нюанси поговоримо. Всім гарного перегляду. Зараз там щось трохи знімав вчора, бо один опорос не я приймав, е, я присутствував на другому опоросі. О, так що всім мирного неба над головою, всім до побачення. Хто не підписався, підписуємося, пишемо коментарі, ставимо лайки.
А, то що я?
Так, всім <clears throat> добрий день. Зараз двадцять дев'яте число, три години. Прилетів з роботи, фокусируйся. Щось не хоче фокусуватися. О. О. Що, наша нонка відстрілялась, уже щистилась. Почоро- по- Опорос почався о шостій п'ятнадцять, вже було одне порося. Скажімо так, прийшли, вже одне порося було. Зараз корма, щось хрокало. Ну, вроді все нормально. Ну, поросята є риженькі, є біленькі. Також у нас почала пороситись е, зінка. Е, пізніше скільки вона почала? В час десь, да?
Да, начало другого.
Коротше, начало другого, почала пороситися.
Без двадцяти час уже було.
Я... А, без двадцяти час. Ну, коротше, в районі часу почала пороситися. Е, кофе мені зробиш?
Так красиво ж там вже.
Е, е, почала пороситися.
А малий не бігав, що йому зробити.
Е, я з роботи тільки приїхав. Ще порося поки не ловив, тільки приїхав. Тут Женик зі Світою. Будущий ветлікар. От. Так що процес іде. Може, що ще зазнімемо. От, бециків не випускали ще, але я думаю, скоро випустимо. Так що такі от діла у нас. Корма дівчина. Корма. Підпустили. Хай трохи цицьку посмокчуть. Ну.
І там щось теж до Хайдена. Заводяться трактори наші. Так, друзі, опорос триває, тільки що минут десять назад <clears throat> витягнув одного порося, бо щось вона тужилась, тужилась, довго не було. Зараз він набрав вітазальчику, десять кубиків ось. Отакий вітазал. Зараз уколем. Потуги вроді є. От, але вже лягла на другий бік, з міста на місто виходить. Там пару кусочків типа міста вийшло, ну, не схоже на місто, але виходить. От що, що маємо поки. Зараз трошки почекаємо і вколимо їй вітазал. Ну, а там в тому одному положенні і лежить свинка. Ця наша дівка перелягла, встала, походила, порося трошки поганяла і лягла їсти. Ну, в сараї тепло, під лампу ніхто не лізе, але лампу ніхто не виключає. О, тільки що підпустив цих, покормив. Ну, ждемо, наблюдаємо. Пройшло вже двадцять п'ять хвилин після того, як я е, достав порося. Ну, наблюдаємося. От, так що мамка, як обычно, то їй треба те підняти, то встати, посидіти, то ще щось. Ну, коротше, работаємо. І так, друзі, пройшло вже декілька годин після того, як я витягнув поросят. Більше нічого не було, ні послід, ні поросят. Я двічі залазив, вже провіряв. Е, ну, рука повністю до плеча засовував, поросят не було. Е, вколов їй тільки що окситоцина два кубіка. Зараз випустили покормить поросята. Вона, як назло, засунула свою харю в уголок. І доску ми зараз не поставимо. Ну, будемо дивитися. Таке вроді як і тужиться, і таке як не тю-, не тужиться. Може, вона забула, що вона рожає, не знаю. Вже б чи чистилась, чи, чи рожала, не знаю. Коротше, сидим, ждем. Тільки проговорили, що нема поросят. Воно вилізло. Мале-мале. Встало, он ходить. Підтрусили тирси, там вийшло кусочок, типа, ну, може не місто, воно в порося в кліве вийшло, таке трохи погано дихало, але ми його качнули нормально. Так що, поки, поки живе. Слава Богу. Водички попити. Давай, попий, маміня, попий. А, такі діла.
Так, друзі, вже дев'ята вечора. <clears throat> Витягнув минут десять назад ще одне порося, але вже мертве. Е, не мог довго її провірити. Оце отаке встане, ходе, ходе, ходе і ляже так впоперек. І не цей во. Не, нічого з нею не, ро- не зробиш. Щось в неї цей опорос, звісно, не так, як обично. Обично з неї взагалі проблем ніяких. Вона стріляє як з пулемета, рожає, все нормально. М, Пацят покормили. От, лежать, отдихають, оце встане, ляже, встане, ляже. Не перевірить нічого. Вроді потуги є, вроді этот. Вон, бачите, вроді потуги ще є. Он. Е, тільки до неї вона, блядь, вст- о, вибачай за мій французький, вона встає. У мене сідає телефон, вже там завтра итоги будуть. Познімаю, щось покажу. Ну, а зараз поки ось таке. М, Так що. Всім добрий вечір, це вже другий день. Наші горобці. Зінка. Ну, у неї щось апетита поки немає. О, походу, дівчина не щистилась повністю. Ми їй сьогодні укололи. Е... Ти вколов, да, біцилін? Короче, був біцилін, укололи біциліна. Сейчас мы будем мерять температуру сначала у девок, а потом будем кусать клыки и купировать хвостики. Так что такие вот дела. Сейчас померяем температуру. Ну, такий ось опорос. Цей, скажем так, не особо. Ну нічого, все, що є, це буде наше. Е, зараз міряємо температуру. Е, подробності опороса розкажу потом в следующем видео. Так, друзі. Е, зробили ми процедури. Як бачите, у цих куциків хвостів нема, а у цих бециків хвости є. Ось, о, бачите. Е, поміряв температуру. У цієї свинки температура там в районі тридцяти дев'яти. В принципі, нормально. Трошки була біла слизь, але це в нормі. Її ніхто не перевіряв, нічого, вона хорошо счистилась. Е, все нормально. У цієї виділення побільше. По ній видно, що вона хека, їй жарко, на ній багато мух. Поміряв температуру тридцять дев'ять і п'ять. Тільки що вколов ампулу аналгіна з димедролом. Через пару годин поміряємо температуру, подивимося. Вставати вона не вставала, просто на передні ноги встала, перейшла, лягла тут. Їсти не їла. Е, водичку, ну, я її нажимав, водичку поки не пила. Вода є. Поросятам цим скусили клики, е, покупірували хвостики. Ну, в принципі, в принципі, такі от діла у нас.